Добрий день! Сьогодні я розповім вам про дивовижний фрукт, а про який ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Влітку у садочку зріє під листочком, восени, набравши соку, стане враз червонобоким. Так, молодці, це яблучка. Соковиті, гарні, смачні. Ці фрукти – окраса українських садів. Яблучка дуже полюбляють і дорослі, і діти. Яблук повна в нас корзина, ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всім до нас в гості звемо.
Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію «Рум'яні яблучка». Беремо папір червоного кольору та складаємо навпіл. Куточок до куточка. Вирівняли і зігнули. Беремо ножиці і розрізаємо по цій лінії. Якщо ви не можете, попросіть батьків, щоб вони вам допомогли. Складаємо та згибаємо ще раз. Дві нам не потрібно. Ці також складаємо навпіл. Рівненько. І загнули. Кутик до кутика і загнули. І на кожному, щоб тут з цієї сторони було відкрито, малюємо вушка. Тут і тут. І вирізаємо. Якщо не виходить, хай батьки вам допоможуть. І ось такі яблучка у нас вийшли. Ще нам потрібно білі. Для цього потрібно було листик скласти іще раз і намалювати такі ж вушка. Білих потрібно три штучки, а червоних дві. Листочки можете взяти любої форми, в мене трошечки менші вийшли, перед цим трішки більші. І вирізати так само, склавши навпіл. Обережно вирізаємо листик. Ось такі листики виходять. Беремо аркуш паперу, наші яблучка і гарно змазуємо їх клеєм.
Гарненько змащуємо клеєм. І прикладаємо до білого аркушу. Беремо серветку і гарненько притискаємо, щоб наше яблучко гарно приклеїлося. Далі беремо білу серединку і теж змащуємо її клеєм. І приклеюємо до цієї серединки. Ось так. Серветкою забираємо залишки клею. Тепер нам необхідно до цієї частинки з обох боків приклеїти біленькі серединки. Далі його згинаємо і приклеїмо до нашої основи. Змазуємо тут серединку і ось тут краєшок. І притискаємо. Ось так. Далі беремо наші листочки і половинку нашого листика змазуємо клеєм. І ось так притискаємо. І ще один. Теж змазуємо клеєм. І ось так приклеюємо. Далі беремо фломастер, або, як в мене, маркер, і малюємо кісточки. І хвостик. Ось такі яблучка в нас вийшло. Чекаю на ваші роботи. До побачення!